Супліка ніжинських козаків до царя Московицького, володаря Великої Джурдженської та Якутської Русі Путіна. О, великомудрий царю Путін, виховацю темний ка де бе! Кажуть, був ти хуторянин путній і ліпив із глини сам себе, шастав по лісах на колимазі, аж тремтіла злякана земля, та, здолавши шлях із грязі в князі, ти заліз нарешті до Кремля. Стіни ж ті і не таких ще знали, з них і нині проступає кров тих, що з волі царської сконали, а тепер і тих, що ти зборов, та послухай, що сказати маєм за козацьким звичаєм своїм. Ми тобі справдешню ціну знаєм, а тому не пустимо у дім. Знаний ти Люципера товариш, побратим самого сатани, що ж ти про всесвітню славу мариш, вдягши через голову штани? Був уже у вас один Распутін, а пішов під кригу на Неві. Хоч народ твій нині на розпутті, та зберіг традиції живі. Він з імперських вирветься кайданів, тож всесильний царю не забудь, у Москві чимало є майданів, що колись од гніву зацвітуть, і тоді, забувши <coughs> про єлеї, що тобі віддзвонюють в Кремлі, доведеться із землі своєї без вінця втікати в Сомалі. Ти, либонь, втомився від роботи, руських земель щирий підбирач, та Петру такому ж по ботфорти виліз, хоч засмійся, хоч заплач. Ти намітив місце в мавзолеї, де лежить твій доблесний собрат, та одержиш від землі своєї відповідне ім'я Герострат. Так було вже не раз, не двічі, як гласить історія стара. Ми ж тобі говоримо у вічі з берегів священного Дніпра. Ти й твої зелені вовкулаки нам у ріднім краї не страшні. Всі твої погрози нам до... З нами Бог на всі прийдешні дні, тож подумай добре недомірку, чи, не, чи на нас тобі рушати слід. Написав тобі оцю супліку син козацький Горлач Леонід. Слава Ніжину! Слава Україні!